Ukrainochka – це місце, де відроджують традиції. двадцять дев'ятого травня в Україні відзначають свято Вознесіння Господнє. Цікавою традицією цього дня є випікання особливого обрядового печива у формі драбинки. Ця драбинка символізує шлях, яким Ісус Христос вознісся на небо. Люди вірять, що драбинка не лише символ Вознесіння, а й оберіг. Драбинка – це старовинне українське печиво, колись його пекли на великі свята, як символ підйому до неба, до мрій і світла. А ще це просто дуже смачно.